Український військово-промисловий комплекс не просто відповідає на виклики війни. Він визначає майбутнє боїв, даючи нашим солдатам перевагу, про яку російські військові можуть тільки мріяти. На фронті, де кожен елемент арсеналу має значення, українські технології змінюють правила гри. І ось чому новий безпілотний авіаційний комплекс «Громило» уже став важливим кроком до перемоги. У перші дні повномасштабного вторгнення, коли світ стежив за тим, як українські збройні сили дають гідну відсіч російським агресорам, український В П К зміг швидко адаптуватися до умов війни і почати виготовлення техніки, яка максимально відповідає потребам фронту. Одним з таких досягнень став безпілотний авіаційний комплекс «Громило», який днями отримав схвалення Міноборони України для використання в Збройних силах. Цей комплекс, розроблений вітчизняними інженерами, став справжнім проривом у технологіях бойових безпілотників. Громило має усі характеристики, щоб ефективно боротися з ворогом, наносячи удари по живій силі, техніці і польових укриттях противника. Але головна особливість цього комплексу – його здатність працювати в умовах, де російські аналоги зазнають серйозних проблем. Чому Громило має перевагу? По-перше, маловразливість до радіоелектронної боротьби. У сучасній війні домінує боротьба не тільки на землі, але і у повітрі. Російські сили активно використовують засоби РЕБ, які мають на меті глушити і знищувати ворожі безпілотники. Але Громило спроєктовано так, щоб мати мінімальну вразливість до впливу РЕБ. Це дозволяє українським дронникам вести операції в умовах, де російські системи просто не можуть ефективно працювати. По-друге, мощні двигуни та висока вантажопідйомність. Відносно потужні двигуни «Громило» дозволяють безпілотникам нести бойовий заряд на значні відстані. При цьому дрон може працювати не тільки вдень, але й вночі. Це означає, що українські війська можуть завдавати ударів по ворогу двадцять чотири години на добу, навіть коли російські системи мають проблеми з нічним зором або обмежену дальність дії своїх дронів. По-третє, конструкційні матеріали. Використання композитних матеріалів для створення рам дронів забезпечує їх легкість і надійність. Це дозволяє знижувати вартість виробництва та ремонту, а також покращує їх маневровість і витривалість у бойових умовах. І востаннє – ефективне використання в умовах високої загрози.
У той час як російські дрони і бойові комплекси часто мають серйозні проблеми з координацією і оперативністю на полі бою, Громило демонструє високу ефективність навіть у складних умовах. Це не просто техніка, це частина стратегії, що забезпечує нові тактичні можливості для Збройних сил України. Якщо російська армія вважає свої дрони за найкращі на ринку, українські інженери уже довели зворотнє. Росіяни іронічно називають свої дрони аналоговнєтами. Вони є нічим іншим, як дешевими і неперевіреними копіями західних систем, які не відповідають вимогам сучасної війни. Українські ж розробки ставлять перед собою мету створити не просто техніку, але й вирішити реальні бойові завдання на полі бою, адаптуючи її до конкретних умов війни. Не можна не згадати і про інший важливий елемент українського В П К – це дистанційно керовані бойові модулі «Wolly», оснащений кулеметом, тепловізором та системою автоматичного розпізнавання цілей. Цей модуль може працювати на лінії фронту кілька діб без перерви. Технічні переваги таких систем дозволяють З С У отримувати зручні і ефективні інструменти для боротьби, що відповідають усім сучасним вимогам. Те, що Україна створює техніку, яка здатна витримати протистояння з армією агресора, уже стало очевидним. Наразі вітчизняний В П К продовжує розвиватися і виводити нові зразки техніки, які дають нашій армії не просто кількісну перевагу, а й стратегічну. Технології, на які ставить українська армія, швидко адаптуються до реалій війни, у той час як російська армія продовжує покладатися на застарілі та неефективні системи. Громило, Wolly та інші українські розробки – це не просто техніка, це важливі інструменти, що змінюють баланс сил на фронті. І коли світ побачить повний потенціал українського В П К, той момент, коли ми не просто захищаємося, а й ведемо наступ, стане реальністю. Український В П К сьогодні – це не просто майбутнє оборони. Це символ надії, на який ми можемо покластися у боротьбі за нашу незалежність. Технології, створені в Україні, не лише ефективно виконують свою роль на полі бою, але й змінюють правила ведення війни, ставши на рівні з найкращими розробками світу. І це лише початок.